Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Добрий день, шановні колеги. Передматчева пресконференція головного тренера «Динамо Київ» та гравця команди Андрія Ярмоленка. Are foreign journalists present here? Ні, немає. Супер. Тоді обійдемося без перекладача. Шановні колеги, будь ласка, просимо ставити свої запитання спочатку Андрієві. Після того продовжимо пресконференцію вже з головним тренером. Хто перший? Будь ласка, Назар Шмігіль, Динамо ТВ.
Андрію, от нещодавно ви заявили, що цей останній сезон для вас у клубному футболі, так «Динамо», от записували ми великий випуск з експертами, от ніхто не хоче, щоб Андрій Ярмоленко просто закінчив кар'єру. От як вам відчувається, що це останній сезон, от зараз Єврокубки, і це може бути останній для вас?
Ну, я, я вже сказав, що, що це останній сезон для мене, і від, від своїх слів я, я не відмовляюся. Тому на даний момент це, це так. І е, зараз для мене найголовніше е, віддати, віддати всі, всі сили, щоб е, команда грала в Лізі чемпіонів, е, я маю на увазі в основній сітці, і знову стала чемпіоном України та здобула Кубок України. Тому я рахую, що ну, поки що не мій час, ми говоримо зараз про цілі команди, про нашу гру, а не про мене особисто. Тому я думаю, що про мене особисто поговоримо в кінці, в кінці цього сезону буде правильно так.
Не треба забігати вперед далеко.
Don't push the horses. Наступне запитання, будь ласка.
Андрій, враховуючи результат першого матчу в завтрашній грі, на що ви настроїтесь? Просто пройти в наступне коло чи зіграти, забити якомога більше, тобто якомога сильнішу перемогу здобути, чи просто пройти в наступне коло, зекономити сили, можливо?
Та для такого клубу, як «Динамо Київ», завжди важливо показувати якісну гру, здобувати результат. Тому це ми будемо намагатися завтра, завтра робити. Тому, як показала перша гра, у нас достойний суперник, якого ми поважаємо, але завтра буде другий тайм, ми не дивимося на там, звичайно, результат є, да, першого, першого матчу, але треба виходити з максимальною концентрацією та грати, грати в свій, свій футбол, тому що початок сезону і треба, треба набирати, набирати форму.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, е, як на вашу думку, наскільки відсотків команда готова вже до е, сезону, чи на сто відсотків, чи вона просто зараз набирає форму, чи підходить до вирішальних матчів? М, От на сьогоднішній день наскільки команда готова? Дякую.
Добрий, добрий вечір. Працює мікрофон?
Так, так.
Добрий вечір. В першу чергу хочеться сказати, що команда готується. Сказати, що команда готова на сто відсотків, ну це буде неправда. Це буде неправда, ми намагаємося, але ще немає достатньої ігрової практики для того, щоб говорити, що ми вийшли на пік своєї форми. І, мабуть, це було б дивно, якби з самого початку сезону команда була готова на максимум. Безумовно, ми є що вдосконалювати, це завжди є. І ми прагнемо в кожній грі, невід'ємно від результату, робити все можливе, практикувати всі ті напрацювання, які у нас є, і робити, скажімо так, все від нас залежне для того, щоб досягати результату.
Наступне запитання, будь ласка. Прошу.
Після першого матчу головний тренер мальтійського клубу сказав, що от перемога три нуль, вона ніяк не, знову до другої гри підводячи, ще нічого не вирішено, тому що сказав, що от його гравці надзвичайно вірять в те, що нічого не закінчено. Чи немає якоїсь недооцінки суперника? От чи «Динамо» забуває той результат першого матчу, і чи чули ви ці слова головного тренера, і чи якось вони вплинули там на мотивацію?
Ми поважаємо, ще напередодні першого матчу я говорив про те, що одна із сильних якостей нашого суперника – це італійський тренер, який вміло керує командою, ставить гру, вони знають, як вони хочуть грати. Це одна з сильних сторін цієї команди, і вони показали це в двобої з Жальгірісом, коли змогли при першому рахунку нуль два у себе вдома відігратися і пройти в наступне коло, де вже грали з нами. З нашого боку, ми будь-якого суперника оцінюємо за якостями, за схемою гри, за тими напрацюваннями, які у них є, і прагнемо грати, безумовно, в свою гру, враховуючи всі ці моменти. Кожна гра, будь-яка гра починається з стартового свистка і починається за рахунком нуль нуль. Це треба пам'ятати завжди. І виходити в кожній грі, доказувати як команді в цілому, так і кожному гравцю окремо, який виходить в стартовому складі. Я не кажу основний склад. Основний склад – це ті двадцять вісім двадцять дев'ять людей, які у нас є в команді. А стартовий склад визначається з урахуванням багатьох моментів. Виходити і доказувати, що вони мають а, не, не тільки амбіції, але й бути готовими виходити в стартовому складі і давати необхідний результат.
Наступне запитання, будь ласка, Олександр Попов.
А скажіть, будь ласка, а чи була у вас змога оцінити стан газону саме на арені Люблін? Якщо була, то як ви його оцінили для себе?
Ми це зробимо зараз.
Після завершення пресконференції.
Після завершення прес-конференції, так.
Наступне запитання. Будь ласка.
Питання банальне, але доволі важливе. Яка ситуація з травмованими? Бо перед першим матчем були кілька гравців, які не, не потрапили у заявку. Яка зараз ситуація? Чи змінилась вона?
На жаль, продовжують лікуватися Анхель Торрес і Валентин Рубчинський. Валентин Рубчинський взагалі в нього дуже непроста травма. Ми вимушені були його в Київ для того, щоб він там проходив обстеження і лікування, тому що тут на місці, на жаль, в нього, якщо можна так сказати, рецидив ахілового сухожилля, і він найближчим часом не зможе нам допомогти. Він має, має певний час пробути в спеціальному такому жорстко, жорсткому, для того, щоб мінімум навантаження було на гомілкостоп. І це мінус один гравець, я думаю, що на найближчі декілька тижнів точно, якщо, якщо не місяць. Анхель Торрес відновлюється, відновлення йде своїм шляхом, але треба витримати певні сроки, терміни, певний термін для того, щоб він повернувся в групу. І, на жаль, в цій грі ми не зможемо розраховувати на Віталія Буяльського. В нього є ушкодження, щоб не зробити гірше, ми вимушені його залишити поза заявкою на гру.
Шановні колеги, чи залишилися запитання? Тоді ми всім дякуємо і запрошуємо вас на відкрите тренування. Воно буде відчинено для вас на перші п'ятнадцять хвилин.
Дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Запрошуємо на початок нашого тренування.
До побачення.